Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Workers and Resources. Продовжуємо грати. Так, що я роблю? Так, ми ж щойно побудували сталеварний завод. Так, нас. Ви знущаєтесь. А, ви можете якось більш стабільно сюди возити працівників? Ось сюди, 20. Більш стабільно, де? Ти везеш? А, ти взагалі не автобус. Ось це мене дуже дратує в підвозі працівників автобусами. Те, що це взагалі нестабільно. Все, є. Електрика є, все є. Все під контролем. Так, тут у нас є вантажівка з нафтою, яка була забита. Я думав, вона автоматично вивантажить нафту, і в тебе нафта. Так, щось. Не, вивантажити нафту також можете. Так, а тепер час переходити до тебе. Ми виробляємо залізо, яке все переходить сюди. І фактично нам зараз просто сюди привозити працівників треба. А в мене немає вільного автобусу. Ага. Давайте одразу ти. Я додаю тобі зупинку сюди. Виймати вугілля. Митницю прибираю. Старт. Так, ти їдеш з автомобільної станції, відвозиш вугілля. Ти, коротше, забираєш вугілля і відвозиш його. Ні, що я зроблю? Що я роблю? Зупинка інша. Зупинка сюди. На вивантаження. Виймати вугілля. Ось так. І давайте декількох запущу. Скільки тут питання в тому, скільки працівників? О, 500. Теоретично можна навіть 80 пускати. Зупинка. Хоча ні, я не певен, що там стільки працювати будуть. Мені здається, краще 80 пускати в шахту. Ну окей, старт. Вже як буде, дивимось. Так, але працівників ми постійно кудись забираємо. Але вони постійно приходять, там нормально. І не сильно накопичуються. Якраз ти зараз приїдеш. Скільки тут 58 не забралось. Ай, ти забагато забереш. Ти іншому автобусу не залишиш. Або залишиш. Та нормально. 20. Що, працюйте, вугілля нема. А, і електрика, та ви знущаєтесь. Має бути електрика. Я згадав, саме до тебе просто трансформатор не дістає. Просто поки що переставлю сюди. Я від'єднав зараз. Все, вітаю, в тебе є електрика і зараз буде вугілля. У вас залізо. Ви забиті залізом. В тебе вугілля, а чому ти не вивантажив? І в тебе вугілля. А чому ти не вивантажив вугілля? Так, ти вивантажиш зараз залізо? Якого біса зараз? А можна? Що? Станція вивантаження. А чому ви не вивантажили? Це дуже хороше питання, в якого біса? Ось тут береш залізо, сюди вивантажиш. Ой, залізо вугілля. Сюди вивантажиш вугілля. Що не так? Я думав, що зараз сталь почну виробляти. Ти, що ти? Вивчаєш хімікати? Молодець, вивчай. Як мені це не подобається? Ось ти їдеш з вугіллям. Вивантаження. Чекати вивантаження. Ти маєш взяти і вивантажити сюди вугілля. О! Вивантажив. Тепер у нас пішло виробництво сталі.
Дякую, дякую. Але тепер працівників немає, але зараз привезуть. Вони не так швидко виробляють, як могли б, але треба більше працівників, напевно. Будемо возити сюди більше працівників, не хвилюйтесь за це. В такому випадку ми вже виробляємо сталь і теоретично можна її експортувати. Чим? Хто з вас? Справді кажучи, робити ще з них детальки. Мені здається, я знаю, хто. Бортова вантажівка вивозить. Так, бортова вантажівка вивозить сталь. У нас є вантажівка, яка 13 тонн може вивозити. Беру вперед звідси. Сталь, чекати. І потім на таможню. Це багато грошей. Це буде багато грошей. Ну, скільки одна тонна сталі коштує? 343, 11 тонн 3000. Ну, не прям так, щоб багато дуже, але нормально. Я бачу, при хорошому споживанні вугілля дуже швидко уходить. Прям дуже швидко. Ти везеш вугілля? Так. Що ти робиш? У нас один самоскид, який якось на дивному шляху. А, в нас ще має, до речі, ще один такий же бути, який по-дивному катається. Може, я навіть його зараз і спіймаю. Ось ти. Ти вугілля експортуєш? Як ти посмів? Тримай. І ще один самоскид. Ні-ні-ні. Ми не експортуємо вугілля. Бо щоб ти не експортував. Мені здається, він просто залізо везе. Ні, вугілля. Ми не експортуємо вугілля, ви що? Що таке надумали собі? Так, ми зараз впираємось виключно в вугілля. Навіть не в залізо, в вугілля. А як мені нормально постачати сюди велику кількість вугілля? Окрім як вантажівками. Скільки мені вас треба? Дивіться, раз розвантажується, два розвантажується. Чого ти чекав, щоб розвантажитись? Хоча ні. Не прям. А, ну тут всього 5 працівників. Всього 5. Зараз автобус приїде, привезе працівників, і тут не вистачить нам взагалі цієї кількості вугілля. 4 працівника. 3. Де мій авто? Де автобус для тебе? Ну, знову ж зараз швидко з'їдять все вугілля. Мене дратує те, що автобуси якось не забезпечують нас постійним притоком працівників. 50. Ось, бачите, як вони зжирають, почали одразу з'їдати вугілля. Нема сенсу сюди більше автобусів кидати, поки ми не привозимо більше вугілля. Що ти? Забиваєшся. Ой, дивіться, з якою швидкістю ми заробляємо, якщо б ми безперервно працювали. Ось 4000. Ми вивозимо на 4000. 4500. Ну, стабільно вивозити. Чи з'їдять вони все вугілля за цей час? Щось мені підказує, що так. Чи вистачить мене виробництва вугілля, щоб більше давати? Скоріш за все так. Бо я не бачу проблем з цим. А якщо будуть проблеми, то просто більше працівників сюди відправляти і все. А тут вже вугілля закінчилось. Так. Враховуючи те, скільки ми можемо заробляти зі сталі? Багато. Потім переробляти. Коротше, Самоскид. Є той, який привозить 25 тонн. Дивіться, ти перевозиш 10 тонн 70 км на годину. Ти в два рази повільніше, але привозиш 25 тонн. Так, ти вигідніше. Ну так, ти в два рази повільніше, але ти перевозиш в 2,5 рази більше. Але чи є сенс вже вас купувати? Ви будете просто вони будуть заповільняти весь рух? Фактично. Тому ні, продаємо вас. Тому що вони тим більш по основній дорозі будуть їхати. Т8, байдуже. Будуть просто самоскиди тут їхати по дорозі. Величезна кількість. Це важливо. Вугілля нам вистачить. Просто відправлю. Якщо не буде не вистачати, я просто буду відправляти більше працівників сюди, в шахту. Тому що якщо в нас... Що? А ми руду навіть забиваємо зараз. Тому що у нас недостатньо... Коротше, у нас з виробництвом вугілля взагалі можна не хвилюватись. Що тут стало? Ви знущаєтесь, давайте без заторів. Мені здається, тут ось так можна зробити, щоб вони швидше розвертались. Ось. А як ви... Ні, не створюйте мені затор. А, вони і не створюють затор. Нащо ось цю дорогу додатково побудував вам? Що ви робите? Як дивно. 18 тонн. Непогано, якщо зможу... Я навіть можу ще один бортовий. Так, ви, що ви? Головне не пропустити, коли воно хімію вивчить. Для хімії ж мені потрібно буде ще щось. Ще щось. Ну і вибачайте вас, вибачаюсь, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете прийти і придбати мою гру Симулятор України 1991. Гра прекрасна, гра цікава. Мені подобається. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає її можливості придбати, просто дайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Хімія 98%. Ось, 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 ось вивчимо. Так, ой, прикольно, що вугілля збирається, і прикольно, що залізо збирається. У нас достатньо виробництва заліза. Прикол в тому, що я думаю, 5 працівників, мені здається, витягнуть просто повністю тут виробництво. Сюди можна просто швидко возити 5 працівників туди-назад. Ну, кайф, що вугілля вистачає. Але сюди тоді можна більше працівників відвозити, якщо ми заб'ємо вугілля. Але тут 10 працівників всього зараз привезуть. Автобус 80 привезе. Колись. Колись привезе. Зачекайте, ми споживаємо більше їжі, ніж виробляємо. Як ви таке дозволяєте? Ми що, так мало зараз виробляємо? Тут написано деякі поля виснажені. Я не знаю, що робити з виснаженими полями. Що ви від мене хочете? Добре, у вас є. У вас все є. Не розумію ваших проблем. Тут, до речі, також ми в худобу. Ой, ми в худобу. Ну, типу, ми обмежені саме збіжжям. Але прикол в тому, що тут можна більше експортувати. Де рефрижератор, який катається? Давайте ще один рефрижератор візьму. У нас накопичується. Все. Старт. І все, має хімія бути готова. Я згадав, хімія, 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 хімія. Є, хімія готова. Важливе питання. Куди ми зараз йдемо? Дивіться. Я теоретично можу піти в машинобудування. Напівпровідники, пластмаси.
Геологічний факультет. Так. Наукоємке виробництво. Для тебе потрібна тільки сталь. Для механічних деталей треба тільки сталь. І з них ми будемо заробляти дуже багато, тому машинобудування. А тепер хімія. Я маю почати виробляти хімію. Це не наукоємке виробництво, це тут, напевно. О, хімікати. Хімічний завод, пластмасовий завод потім навіть можна. Вперед. Нам потрібна. А, прикол в тому, що нам саме нафта потрібна. Яку треба буде звідси потім брати. Окей. Потрібна нафта, мало нафти, мало ліса, мало гравію, мало збіжжя. Всього потрохи. А по ітогу будемо робити дуже дорогі хімікати. Так, хімічний завод. Що ми точно будемо брати напряму? Пауза. Наливні вантажі. Насосна станція. Теоретично ось так можна буде зробити між вами поставити. Ось так. А, хімічний завод прямо в межах міст, прям дуже поруч з містом. Дорога буде заважати. Так. Дорога для тебе буде заважати, але тобою я і не буду користуватись. Тут і зараз я зроблю іншу об'їзну дорогу. Хімічний завод. Сюди дорогу і поліпшимо дорогу. І давайте гравійна дорога. Знову ж, я все зараз роблю за долари, і ми виходимо в плюс. Так, це хімічний завод, який буде отримувати в нас нафту. Але тобі ще потрібна деревина для цього. Ну, йому саме ліс кругляк потрібен. Давайте для цього я б хотів, щоб до тебе працівники самі могли дійти. Ой. Теоретично я б міг навіть зробити так, щоб... Я вибачаюсь. За все вибачаюсь. Але якщо вже робити, то робити правильно. Так, тут дорога в об'їзд просто цього всього. Так, чи будеш ти? Да, люди зможуть сюди доходити. Так, дивіться. Тепер, якщо дивитись на хімікати. Чи є в тебе тут показник висаджувати назад дерева? Техніка. Давайте якусь нормальну. Не підключена до джерела енергії будівля. Та ну. Трудівники сюди дійдуть, а вже ж. Якось колись. Ось десь тут побудую. Якось так. Ми проведемо кудись. Кудись сюди, десь тут трансформаторний пункт. Так, в тебе є світло. Працівники прийдуть. Ми даємо нафту, ліс-кругляк, гравій. А це питання. Потрібно каменярні і гравійний завод. Каменярня. До речі, де камінчик? Ого. Каміння аж тут. Але, як я пам'ятаю, каменярня може працювати і без працівників. А, каміння є ще тут. І все одно, дивіться. У каменярні... А, це якась інша каменярня, яка має вихід. І якийсь маленький гравійний завод. Блін. Якщо постаратись, можна навіть не завозити нічого власноруч. Якщо трансформаторний пункт перебудувати, ось такий маленький гравійний завод, чисто для хімікатів. Знову ж, хімікати дуже дорого коштують. Є.
Ха, ось вам гравійний завод. Гравій я буду возити сам, не хвилюйтесь. Тут не прям багато треба. Мені якась найпростіше. Сюди. Ось так. Сюди достатньо тебе придбати за долари. І ти, да, каміння вже є. І тепер, ну, ще збіжжя. Ще вивозити збіжжя. Збіжжя, я думаю, я краще буду вивозити звідси. Збіжжя власноруч прям привозити треба буде. Зрозуміло, за долари не придбати. Крита вантажівка. Так, зараз подивлюсь, наскільки велику треба. Тут два місця, все нормально. Якщо там два місця, значить можна криту велику вантажівку брати, щоб вона не так часто каталась. Крита вантажівка з 10 тоннами. Зупинка сюди. Чекати. І сюди. Вивантажити. Вперед. Те ж саме тепер закуповуємо самоскиди. Два. Звідси. Чекати на камінь і сюди. Чекати. Все продублював, обох запускаємо, все, вперед. Тут працівники є, тут є нафта. Поки що лісу нема, тому що... А, да, джерело енергії. Трансформатор. А, до тебе не це не дістає. Не це не дістає. Може тебе краще трохи перебудувати і... Просто трохи ближче побудувати. Ніяк. Ей, ну, ти... А, ти прям відчутно ближче треба бути. І типу, якщо хочеш, щоб ти автоматично передавався, це ніяк не зробити. А, це прикро, це дуже прикро. Але нехай. Все. Тепер в тебе є електроенергія і тримай. Повертаю тобі тебе. Так, нафта є, я бачу. Збіжжя. Ти чекаєш на збіжжя. Тут якраз вже везуть. Ось тут 10 тонн і тут 10 тонн. А все, ти завантажився, прекрасно. В тебе є збіжжя. Так, збіжжя в тебе буде. Дивись, збіжжя буде. Далі питання до гравійного заводу. Трудівники, вони... Вже ж якби я тут не зробив гравійну доріжку, навряд чи вони дійдуть. Дійдуть, все, фух, сюди дійдуть. Давайте, щоб більше працівників могли сюди дійти ось так доріжку і звідси сюди доріжку. І навіть звідси сюди. Ось так. Є. Поїхали. Гравій є, дивіться. Нафта є, гравій є, збіжжя є. Каміння мало. Ліс-кругляк. Зараз також буде 7 тонн. І ми почнемо виробляти хімікати. Є, хімікати, хімікати. Зачекай, в тебе є 18 тонн гравія. Чому ти не перекидаєш його сюди? Щось трапилось, що ти не перекидаєш гравій? Кругляк передається. Все, хімікати є. Тепер непогано. А, фу, я вже злякався, що я пропустив момент, коли треба збільшувати машинобудування. Ні, ні, все прекрасно. У нас все прекрасно. Ми почали виробляти сталь в цій серії. О, 44 тонни. Можемо ще більше експортувати, враховуючи те, що сталь на нас це одна вантажівка сталі, це 4000. Якщо ще одну треба пускати, то це прям прекрасно. У нас вистачає вугілля.
Навіть вугілля вистачає. Працівників можна побільше сюди відправляти. Але ми все ще недостатньо експортуємо. 4600. Плюс хімікати. Про хімікати я взагалі мовчу, що це буде така кількість грошей, що просто неймовірно. І це можна буде розширяти. Цікаво, чи будеш ти... Коротше, навряд чи він буде автоматично висаджуватись. При цьому, коли я будував, він написав 70%. Типу там багатство території 70%. Мені здається, тут просто ще одна техніка потрібна. Тому що я бачу тут валяючийся ліс, і мені здається, техніка має підібрати його. Коротше, у нас зараз все прекрасно. Мені прям подобається хімікати. Головне, що ми хімікати почали виробляти. Потім ще почнемо шестеренки виробляти і так далі. І, скоріш за все, я побудую ще один університет. Мені не вистачає. Мені об'єктивно не вистачає. Що ж, поки що, в свою чергу, я дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!